Да, саме притягти до відповідальності Гречкосій Наталя Володимирівна, до якої я зайшов, яка приїжджає вже три, третій раз, три рази приїздить,
Як кого? Ні, я пояснення кажу, прошу притягти до відповідальності, встановленим законом, Гречкосій Наталія Володимирівна, яка що?
яка незаконно переслідує сім'ю загиблого воїна Бибик,
Тепер у, у цей
Бибик Наталя Сергіївна,
хай матір
жителя села Дарнадежда.
Угу.
А саме, виник конфлікт.
А саме конфліктує, так?
Ні, конфлікт не, не конфліктує, а стала на сторону незаконно, ну, коротше, виступає на стороні пасічників, які незаконно встановили пасіку в огородах даної зазначеної родини.
Ну, це я пояснення в, этот, в цьому.
Встановили.
Це за місце мешканням її, да, виходить?
Ну так, да, вона приїжджає до них додому вже три, три рази. Вчора приїхали е, Дарнадежда, центральна тридцять п'ять.
Це адреса яка? Це, я так розумію, вона.
Вона, да, ось вона сидить. Ну, можна на- написати, що колективна заява, вона теж підпише.
Ні, ну от вас, ми зараз її опитаємо, що.
Ну, так вони ж чуєте, ви не маєте там відношення. Причому я не маю відношення, якщо такий безпреділ чиниться.
А ви, це вона вам хто?
Вона мені членом моєї громадської організації на даний випадок. Також вона є мені невісткою, невісткою, да, тому що вона зараз в даний момент проживає, сожительствує з моїм сином.
Ну, не. А, ну, родич. Угу.
Понимаєте? Вона мене позвала, попросила, щоб я втрутився в цю ситуацію. Подзвонила по телефону, що намагається шість осіб проникнути до неї на подвір'я. Не, не надають ніяких ні документів, нічого, ні підстав проникнення.
Так, е, Вікторович, ви по цьому же вчора писали пояснення, да, що це за проникнення?
Да. Писав, звісно.
Ні, я просто зараз кажу, що вчора вже дана ситуація була, викликали наряд поліції.
Нічого, ця ситуація — це зовсім інша ситуація.
Ну, це зовсім інше.
Вона визвала за те, що я звертаюся до неї з законними вимогами, щоб вона надала такі докази, підстави її незаконних дій, як я вважаю. А вона натомість визиває поліцію через сто два, щоб вплинути на мене і завадити моїм виконанню моїх прав. Розумієте, в мене рівні права, такі самі, як і в них. А якщо вони думають, що якщо вони тут юридична особа, то у них більше права чи що? Ми всі рівні перед законом.
Скільки приїхали ви сюди?
Ну, півчаса назад. Скільки ще?
Та ну да. Вона і папу не знає.
Вон, представник ходить організації. Бачите, що робить ваші підлеглі, чи ні? Визвали поліцію за те, що я... Ви, ви ж їх посилаєте ось до, до неї, щоб вони їздили. Три рази вже приїхали, не основань, не пред'являють ніяких нічого. Хорошо, хоч виписали якийсь паперовий, їй вчора показувала, махала якесь посвідчення. Ви прийміть міри, тому що будете ж ви відповідати, бо ви ж відповідальний як представник селищної ради, чи ні?
Мені головне, щоб діти були.
Ну так, а що з дітьми не так?
Ну, я
А бджоли кусають вас, бджоли кусають вас, діти не безпокоїть те, що діти пухнуть, чи ні? За пч-, медок любите? Ти диви, його діти безпокоїть. З-, скільки звернення, що бджоли загризають дітей, його не безпокоїть це.